Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо захоплюючу та цікаву тему теорію хвиль Елліота. Це концепція, що використовується в аналізі фінансових ринків, а також в інших галузях. Тож давайте поглибимося в цю тему та дізнаємося більше. Поїхали! Вітаю ще раз усіх! Нагадаю, що з вами TrueInvestor, і ми будемо продовжувати навчатися технічному аналізу. Тому дивіться відео до кінця, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, пишіть коментарі під відео, а також ставте вподобайку і не забудьте поділитися відео з друзями. А ми будемо починати. Дивіться, хвиля Елліота відноситься до теорії або принципу, яку інвестори та трейдери можуть використовувати у технічному аналізі. Принцип цей заснований на ідеї, що фінансові ринки схильні дотримуватися певних моделей незалежно від таймфреймів. По суті, теорія Елліота передбачає, що рухи ринку наслідують природну послідовність циклів психології натовпу. І паттерни створюють відповідно до поточного ринкового настрою, і який буде чергуватися між ведмежем та бичачим. Принцип хвиль Елліота був створений у 30-х роках Ральфом Нельсоном Елліотом. Це американський бухгалтер та автор. Однак ця теорія стала популярною лише у 70-х роках завдяки зусиллям Роберта Претчера і A.G. Фроста. Спочатку теорія хвиль Елліота називалася хвильовим принципом, який описує людську поведінку. Творіння Елліота було засноване на його широкому дослідженні ринкових даних з фокусом на фондових ринках, і його систематичні дослідження включали інформацію, накопичену за 75 років. Як інструмент технічного аналізу хвилі Елліота тепер використовуються для визначення ринкових циклів та трендів, і його можна застосовувати на різних фінансових ринках. Проте хвиля Елліота не є індикатором чи торговою технікою. Навпаки, це теорія, яка допоможе передбачити поведінку ринку, і, як стверджує Претчер у своїй книзі, принцип хвиль – це передусім не інструмент прогнозування, а докладний опис поведінки ринків. Це ви можете прочитати в книгі Претчера під назвою «Принцип хвиль Елліота» на сторінці 19. Як правило, базовий паттерн хвилі Елліота ідентифікується по восьмихвильовому паттерну, який містить 5 рушійних хвиль, які рухаються в сторону основного тренду, і трьох корекційних хвиль, які будуть рухатися у зворотному напрямку. Отже, повний цикл хвиль Елліота на бичачому ринку буде виглядати так. Зараз ви це будете бачити на малюнку. Зверніть увагу, що ми маємо 5 рушійних хвиль, 3 на висхідному русі, це одиниця, тройка та п'ятірка, і 2 на низхідному, це А та С.
Простіше кажучи, будь-який рух, який відповідає основному тренду, можна розглянути як рушійну хвилю. Це означає, що двійка та четвірка на малюнку та Б – це три корекційні хвилі. Але згідно з Елліотом, фінансові ринки створюють моделі фрактальної природи. І таким чином, якщо ми збільшуємо масштаб до довших таймфреймів, як ви можете бачити зараз на малюнку, то рух від одиниці до п'ятірки ми можемо розглядати як одну рушійну хвилю. І в той час, як А, Б, С може представляти собою одну корекційну хвилю. Крім того, якщо ми збільшимо масштаб до нижчих таймфреймів, як ви можете зараз бачити на малюнку, наприклад, одну рушійну хвилю, то можна розділити їх на 5 менших хвиль, і так само буде виглядати цикл хвиль Елліота на ведмежому ринку. Тобто це те саме може бути малюнок, просто нижче є таймфрейм, і, як ви бачите, є так само рушійні хвилі і хвилі корекції. За визначенням Претчера, рушійні хвилі завжди рухаються у тому напрямку, що і більший тренд. Як ми щойно бачили, Елліот написав одразу два типи розвитку хвиль – це рушійну та корекційну хвилі. У попередньому прикладі використовувалося 5 рушійних та 3 корекційні хвилі, але якщо ми збільшимо масштаб до однієї рушійної хвилі, то вона складатиметься із дрібнішої п'ятихвильової структури. Елліот назвав це п'ятихвильовим паттерном, і він створив три правила для опису того, як він буде формуватися. Дивіться, все буде показано зараз на малюнку. Як ми бачимо зараз на малюнку, хвиля 2 не може відновити понад 100% попереднього руху хвилі 1. Хвиля 4 не може відкотитися більш ніж на 100% від руху попередньої хвилі 3. І серед хвиль 1, 3 та 5 третя хвиля не може бути найкоротшою, і найчастіше вона є найдовшою. І крім того, ця хвиля завжди проходить повз закінчення першої хвилі. На відміну від рушійних хвиль, корекційні хвилі зазвичай мають трьоххвильову структуру. Вони часто утворюються меншою корекційною хвилею, що виникає між двома меншими рушійними хвилями. Ці три хвилі часто називають А, Б та С. Зараз ви це можете бачити на малюнку. Порівняно з рушійними хвилями, корекційні хвилі мають тенденцію бути меншими, і тому вони рухаються проти більшого тренду. У деяких випадках така боротьба з трендом також може ускладнити визначення корекційних хвиль, оскільки вони можуть значно відрізнятися за довжиною та складністю. За словами Претчер, найважливіше правило, яке слід враховувати щодо корекційних хвиль, це те, що вони ніколи не складаються з п'яти хвиль.
Продовжуються суперечки щодо ефективності хвиль Елліотта, і деякі кажуть, що успіх принципу Елліотта багато в чому залежить від здатності трейдерів точно розрізняти ринкові рухи та тренди і корекції. Насправді ж хвилі можна малювати різними способами і не обов'язково порушуючи правила Елліотта. Це означає, що правильно намалювати хвилі – це далеко не просте завдання. Не лише в тому, що це потребує практики, а й через високий рівень суб'єктивності. Відповідно, критики стверджують, що теорія хвиль Елліотта не є справжньою теорією і через її не дуже суб'єктивну природу і покладається на нечітко визначених набір правил. Проте є тисячі дуже успішних інвесторів та трейдерів, яким вдалося застосувати принципи Елліотта та отримати з цього прибуток. Цікаво, що зростає кількість трейдерів, що комбінують теорію хвиль Елліотта з технічними індикаторами, щоб збільшити просто-напросто свій успіх та знизити ризики. Індикатори корекції Фібоначчі та розширення Фібоначчі, мабуть, є на дуже популярні прикладами того. А як же ми можемо малювати хвилі Елліотта, наприклад, на TradingView? Для цього потрібно зайти на TradingView. Далі зайти перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий розділ. В шостому розділі ви знайдете, ви будете бачити шаблони X, A, B, C, D. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий. Сьомий є імпульсна хвиля Елліотта. Вибираєте її, ну і видивляєте собі на графіку, де ви можна було там намалювати. Наприклад, можемо спробувати тут намалювати. Перша хвиля, друга хвиля, третя, четверта та п'ята. А як ми говорили раніше, взагалі, є перша хвиля та п'ята, вони мають бути одного розміру. Зараз ми можемо поміряти плюс-мінус. Наприклад, ви бачите, що це перша хвиля Елліотта і це друга. Вона є практично одного того самого розміру. І, як говорили ми, третя лінія є найдовша серед усіх. І ми бачимо наглядно, що найтретя є найдовша серед всіх. Мені здається, друга не є така навіть довга. Ми взяли третю. Ну, ви бачите, що друга є коротша, тобто третя є найбільша. І можна вважати, що це є правильно намальовано. Але, дивлячись на те, що маю досить таки небагато в цьому досвіду, це може бути помилково. Але скажу вам так, що XRP я торгую вже достатньо довго і, в принципі, заходжу на подобних хвилях собі промальовую. Також якісь додаткові індикатори мені допомагають. Наприклад, тут можна вважати, що тут можна було зайти в угоду. І якраз тут, коли п'ята хвиля закінчується, можна було б зайти в угоду. Я, напевно, заходив тут і взяв якийсь рух вверх, тобто в лонг 60%. Дивіться, пробуйте. Я думаю, у вас все вийде. За словами Претчер, Елліот ніколи особливо не думав про те, що чому ринки мають тенденцію представляти п'яти-трьоххвильову структуру. Натомість він просто проаналізував ринкові дані та дійшов такого висновку. Принцип Елліота – це просто результат неминучих ринкових циклів, які були створені людською природою та психологією натовпу. Проте, як згадувалося раніше, хвиля Елліота – це не є індикатором технічного аналізу, а просто-напросто теорія, яка може працювати, а може і не працювати. Таким чином, немає правильного способу її використання, і це за своєю суттю є суб'єктивізацією. Точне прогнозування рухів ринку Елліота вимагає практики та навичок, тому що трейдерам необхідно з'ясувати, як визначити кількість та послідовність хвиль. Це означає, що його використання можуть бути ризикованими, особливо для новачків. В принципі, це на сьогодні вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Надію, що вам було цікаво, ви додивилися відео до кінця. Тисніть палець догори, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також можете підписатися на мій телеграм-канал, в якому я ділюся якоюсь інформацією, яку я отримую. Наприклад, ви бачите, зараз є друг поділився інформацією, що можна десь забрати якісь 10 доларів за реєстрацію. Також ви можете бачити, що я ділюся тут відео, ділюся всякими роздачами і тому подібне. Підписуйтесь на телеграм-канал також, ставте лайки. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.